Вітаю, друзі! Розкажу невеличку історію леді 40 років. Хоча історія почалась 10 років тому. До мене вона звернулася з проблемою з кульшового суглоба і кульганням. Тобто вона постійно припадає на одну ногу, і вона, скажімо, забажала зробити ортопедичну устілку з коректором довжини ніг для того, щоб не кульгати. На знімку рентгеновському ми вияснили, що це прояви диспластичного коксартрозу. Тобто, що це означає? Є таке розуміння, як дисплазія кульшового суглобу, чи звих кульшового суглобу, чи звих стегна. Це з народження. Вона про це знала, але ж таки дуже трошечки не придала цьому значення. Тобто була вроджена деформація кульшового суглоба. Не придала цьому значення, і вона в 30 років, тобто 10 років тому, пішла займатися фітнесом. Почали виконувати вправу, і одна із вправ на розтяжку привела до того, що з'явився різкий біль. І потім вона побігла, зробила рентгеновський знімок і вияснили, що є зміни в кульшовому суглобі, які не дозволяють робити ці вправи. І протягом останніх 10 років вона саме займається лікуванням цієї проблеми. Оперуватись вона поки не має можливості, тобто замінити суглоб, вона займається вправами, стрейчинговими вправами, тобто йога і так далі, підтримує свій суглоб. В чому мораль цієї басні? Шановні мої друзі, перед тим, як ви хочете піти позайматись своїм здоров'ям, піти позайматись фізичними вправами, і ви знаєте, що коли щось було з суглобом чи з хребтом, потрапте на консультацію до ортопеда, задайте питання, проведіть невеличкий скринінг чи обстеження і йдіть собі спокійно займайтесь. Якщо там є певні нюанси, вроджені, як у цієї леді, то лікар вам обов'язково дасть поради, і ці поради перейдуть вашому тренеру, і в кінці кінців ви будете займатися для здоров'я, а не провокувати проблему. Тому звертайте на це увагу, це життя необхідно. Пока.